Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Годину тому відбулася приватна розмова Сирського та Єрмака, на якій були присутні помічники. Сирський остаточно обрав сторону генерала Залужного. Тепер у штабі Зе Ес У ніякої політики, зокрема керування з Банкової. Публічно головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний знову заявив, що довіряє українським генералам, зокрема командувачу сухопутних військ Олександру Сирському. За його словами, він довіряє генералам Зе Ес У, проте з початку Великої війни звільнив десятьох, оскільки їм було не до цього, а ще один воєначальник застрелився. Він зазначив, що довіряє Сирському та спростував усі конфлікти між ними. Якщо він мені каже, що йому потрібна ще одна бригада, отже йому справді потрібна ще одна бригада. Я, звичайно, не думаю, що я найрозумніший тут. Я повинен слухати тих, хто перебуває в полі, тому що ініціатива є, сказав Залужний. Раніше телеграм-канали повідомлялося, що Сирський вдруге відмовив Єрмаку в посаді главкома, зазначаючи, що повністю поважає та працюватиме тільки із Залужним. Крім того, за неофіційними даними, Сирський закликав Єрмака піти у відставку, адже саме це зніме напругу та розблокує допомогу Заходу для Зе Ес У та народу. Зеленський в курсі усіх ультиматумів союзників, а Залужний активно спілкується на цю тему із Сирським, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Що ж, фаховому військовому генералу Валерію Залужному вже давно довелося відповісти на три запитання: чи готовий я померти, чи готовий я вбивати, чи я хочу відправляти людей вмирати і вбивати. Проте під час війни з Росією український головнокомандувач стикнувся із ще одним питанням: як зменшити людські втрати. Кожен ранок він починає з інформації про те, скільки солдатів загинули та були поранені напередодні, виконуючи його попередні накази. Інколи у своєму мобільному він натрапляє на контакт людини, якої вже немає в живих, і відмовляється видаляти цей контакт. Так, Вашингтон Пост розпочинає матеріал про розмову із Валерієм Залужним про ворога, союзників та майбутнє. Український головнокомандувач каже, що залишає сум за загиблими на потім, а зараз жалоба лише відволікатиме його від надскладних завдань убезпечити українців, які йому довіряють, і переконати західні країни, які надають мільярдну допомогу Україні, що в тому, що вона працює, і перші, і другі очікують від нього повторення минулорічних успіхів у звільненні українських територій. Але як це зробити перевагою у повітрі, відповідаючи росіянам хоча б такою ж кількістю снарядів, якою вони обстрілюють українські позиції ударами балістичних ракет по Москві? На ці питання американське видання відповідає самостійно. Сучасні літаки, такі як еф шістнадцять, не потраплять на поле битви принаймні до наступного року. Українське виробництво снарядів обмежене, і росіяни досі мають можливість стріляти утричі частіше, а союзники України висунули вимогу, аби надалі ними далекобійні ракети та інша зброя не використовувалися для ударів по самій Росії.
За такої ситуації, як розповів український головнокомандувач в інтерв'ю Вашингтон Пост, по Росії битимуть зброєю українського виробництва. Щоб врятувати моїх людей, чому я повинен питати в когось дозволу, що робити на території ворога, цитує Валерія Залужного американське видання. Чого я маю думати, що я нічого не можу там робити? Чому? Тому що російський президент Володимир Путін використає ядерну зброю. Нам байдуже, це наша проблема, і нам вирішувати, як нищити цього ворога. Під час війни можна і потрібно вбивати на його території. Якщо наші партнери бояться використовувати свою зброю, ми будемо вбивати зі своєї, але лише стільки, скільки буде необхідно. Разом із тим, генерал Залужний уважно вивчає доктрину ворогів. Він прочитав усе, що написав його противник, російський головнокомандувач генерал Валерій Герасимов. Залужний називає прочитане дуже-дуже цікавим і шкодує, що останнім часом Герасимов нічого не публікував. Він є ворогом, але ворогом дуже розумним, каже Залужний, розумним і підступним. Він дуже сильний, тож треба поважати його і шукати способів знищити. Це єдиний шлях до перемоги. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.